Вітаю, любі восьмикласники! Запрошую на урок української літератури. Урок підготувала вчителька української мови і літератури Одеського ліцею №14 Одеської міської ради Нужна Тетяна Савівна. Тема уроку: Вступний інструктаж з техніки безпеки, ознайомлення з критеріями оцінювання, художній твір в історико-культурному контексті доби, літературно-мистецькі епохи, основні напрями, течії та стилі в українській культурі. Огляд. Мета уроку: нагадати учням і ученицям правила техніки безпеки під час навчального процесу, ознайомити з критеріями оцінювання нової української школи за групами результатів, оглядово пояснити про літературно-мистецькі епохи, основні напрями, течії та стилі в українській культурі, акцентувати увагу на важливості літератури серед видів мистецтв, розглянути особливості художнього твору в історико-культурному контексті доби, спонукати до читання, аналізу, порівняння, виховувати любов та повагу до історичного минулого свого краю. Діти, я бажаю вам бачити ціль, вірити в себе, не помічати перешкод, гарних вам емоцій від уроку. Тож починаємо працювати у гарному настрої, будьмо уважні, розумні, організовані, кмітливі, щоб урок пройшов цікаво, всі берімося до справи. Діти, запам'ятайте, якщо не дотримуватись правил техніки безпеки та поведінки, робота за комп'ютером може завдати шкоди вашому здоров'ю. Сидіть прямо, на відстані від екрана щонайменше 40-80 см. Працюйте на клавіатурі чистими сухими руками, не натискаючи на клавіші без потреби чи навмання. Працюйте за комп'ютером не більше, ніж 30 хвилин поспіль. Робіть перерви для відпочинку. У разі появи різання в очах, різкого погіршення зору, болю в пальцях та кистях рук попередьте батьків. Після закінчення роботи закрийте всі активні програми та коректно вимкніть комп'ютер. Приберіть робоче місце.
Правильна поведінка – це запорука ефективного навчання, збереження життя та здоров'я. Тож дотримуйтесь правил поведінки як під час дистанційного навчання, так і під час змішаного. Навчаємося за розкладом, не запізнюємося на урок, приєднуємося до уроку тільки під власним прізвищем та іменем. Вмикаємо камеру і вимикаємо мікрофон. Дивимось на монітор, слухаємо уважно учителя. Відповідаємо тільки з дозволу учителя. Відповідаємо чітко та розбірливо. Є запитання? Пишемо в чат або піднімаємо руку. Якщо увімкнувся сигнал «Повітряна тривога», не панікуйте. Перейдіть у безпечне місце, визначене вашою родиною. Правила спілкування в соціальних мережах. Спілкуючись у соціальних мережах, не відповідайте незнайомим людям. Не відкривайте повідомлення і посилання від осіб, яких ви не знаєте. Не фотографуйте місцевість та не публікуйте інформацію, яка містить фото з координатами інфраструктури. Не розголошуйте інформацію, яка стосується вашої родини. Діти, а зараз я ознайомлю вас з критеріями оцінювання. Критерії оцінювання за освітніми галузями результатів навчання здобувачів освіти затверджені наказом Міністерства освіти і науки України номер 1093 від 2 серпня 2024 року. Усі критерії оцінювання мають 4 рівні. Кожний наступний охоплює вимоги до попереднього і додає нові. При цьому один рівень передбачає 3 бали, які в сумі дають 12 балів. Початковий – від 1 до 3 балів, середній – від 4 до 6 балів, достатній – від 7 до 9 балів, високий – від 10 до 12 балів. Також критерії містять 4 групи результатів з описом кожного бала шкали оцінювання. З групами результатів оцінювання ви вже знайомі, але на початку навчального року хочу нагадати, що група оцінювання 1 усно взаємодії – це взаємодія з іншими особами усно, сприймання та використання інформації для досягнення життєвих цілей в різних комунікативних ситуаціях.
Група оцінювання 2 працює з текстом. Це сприймання, аналіз, інтерпретація, критичне оцінювання інформації в текстах різних видів, художніх текстах, медіатекстах і використання її для збагачення власного досвіду. Група оцінювання 3 – письмову взаємодію, висловлювання думок, почуттів і ставлень, письмова взаємодія з іншими особами у звичайному та цифровому середовищах, дотримання норм літературної мови. Група оцінювання 4 досліджує мовлення, дослідження індивідуального мовлення, використання мови для власної мовної творчості, спостереження за мовними та літературними явищами, їх аналіз. Далі пропоную таблиці критеріїв оцінювання мовно-літературної освітньої галузі. Тут для кожної групи результатів зібрано вимоги, що учень чи учениця повинен знати, вміти, застосовувати, щоб отримати певний бал. В таблиці 1, яку ви бачите перед собою, зібрано критерії оцінювання початкового рівня від 1 до 3 балів. В цій таблиці ви можете ознайомитися з критеріями оцінювання середнього рівня від 4 до 6 балів. А тут зібрано критерії оцінювання достатнього рівня від 7 до 9 балів. Ця таблиця показує критерії оцінювання високого рівня від 10 до 12 балів. Діти, щоб детальніше ознайомитися з критеріями оцінювання, зупиняйте відео. Наголошую, що метою навчання є здобуття знань, вміння застосовувати їх у повсякденному житті. А отже, працюймо на результат.
Діти, пропоную провести хвилинку відпочинку. А тому запрошую на руханку. Піднімайтесь та виконуйте рухи, які я називатиму у цьому віршику. Слухати ми перестали, і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати, нумо вправу починати. Руки вгору, руки вниз і легесенько прогнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали. Руки вгору, руки вниз, вгору трішки подивись. Руки склали, як вітряк, і покрутимося так. Вище руки підійміть і спокійно опустіть. Потім дружно всі сідаймо і до роботи приступаймо. А тепер прошу особливої уваги, бо ми поринемо у світ мистецтва. Ви дізнаєтеся про художній твір в історико-культурному контексті певного історичного періоду. Орієнтуватиметеся в літературно-мистецьких епохах, знатимете про основні напрями, течії та стилі в українській культурі. Пропоную гру «Шифрувальник». Розгадайте головоломку, підбираючи пропущені голосні звуки, і ви відразу зрозумієте, про що ми сьогодні говоритимемо протягом усього уроку. Життя коротке, мистецтво нескінченне. Це сказав Оскар Уайльд. Дійсно, життя людини – це лише мить, малесенька складова існування усього суспільства, а мистецтво нескінченне тим, що існує століттями і навіть тисячоліттями. А ще воно дуже багатогранне, різноманітне та обширне, неосяжне та таємниче джерело краси, любові, натхнення. Воно прекрасне, а ще кожен його відкриває для себе, знаходить ту його грань, яка стає бальзамом для душі. Які ж види мистецтв вам відомі, діти? Зазвичай мистецтво поділяється на літературу, образотворче мистецтво, декоративно-ужиткове, сценічне, музику та архітектуру.
Пригадайте, діти, що називається літературою? Слово література походить із латинської мови від літера і буквально означає те, що написане літерами. Що називається літературним твором? Літературний твір – це текст, що належить до художньої літератури, фольклору, казка, вірш, оповідання, приказка. Запишіть, будь ласка, визначення в зошити. Отже, ви згадали, що таке література, тож згадайте і твори, які ви вивчали на уроках української літератури у 7 класі. Розгляньте ілюстрації до літературних творів, назвіть твір, жанр, автора. Якщо згадали не всіх, я пропоную скористатись довідкою. Діти, ви, напевно, помітили, що шкільний матеріал підручників з кожним наступним роком ускладнюється, а отже у 8 класі замало просто читати та аналізувати зміст літературних творів. Ми вчитимемося розглядати художній твір в історико-культурному контексті доби. У період російсько-української війни з'являються твори, які відображають героїзм і біль епохи, звитяги й трагедії. У них йдеться про воїнів ХХІ століття, про джевеліни й петріоти, про дрони. А у козацьку добу з'являлися думи, пісні, які змальовували сторінки історії. За часів Русі були інші твори про князівські походи, язичників, прийняття християнства. Безперечно, кожна історична епоха народжує свої мистецькі твори, у яких йдеться про конкретний історичний контекст, обставини, умови, за яких відбуваються ті чи інші події. Отож кожна доба має свій стиль. Одним із результатів мистецтва образного слова, літератури, є художній твір. Художній твір – результат творчої праці письменника. Художня література – сукупність художніх творів.
У літературі фахівці виділяють напрями, течії, стилі, методи, школи тощо. Стиль доби від грецького стилос – паличка для письма, грифель – це особливий підхід митців певного історичного періоду доби до художньої творчості. Стиль доби часто охоплює ключові елементи різних видів мистецтва – архітектури, живопису, скульптури, літератури та інших. Кожна мистецька доба має свої риси, обумовлені культурними, політичними й суспільними інтересами та вподобаннями. Наприклад, доба бароко 17-18 століття відзначалася прагненням здивувати, вразити читача чи глядача, а отже певною надлишковістю художніх засобів. У літературі це спонукало авторів до інтенсивного використання різкого контрасту і протиставлення, до створення фігурних віршів, зоропоезії, які нагадували якісь предмети – чашу, годинник, меч чи істоти, черепаху, орла тощо. Барокова архітектура передбачала складні рослинно-тваринні орнаменти. Наприклад, виноградна лоза на горі закінчувалася головою змії, пишні бані, стіни та колони храмів. У скульптурі імітували невпинний рух персонажів, неначе кінострічка, яка завмерла в мармурових статуях. Наприклад, Марія Івана Пінзеля. Напрям літературний – це творча єдність значної групи письменників певної історичної доби, близьких один до одного за світоглядом, ідейними настановами та художніми вподобаннями. Явища меншого масштабу, які входять до літературного напряму, називають літературними течіями. Наприклад, романтизм – це літературний напрям, а в його межах вирізняють вальтерскоттівську течію за ім'ям батька історичного роману письменника Вальтера Скотта. В історії літератури виокремлюють такі літературні напрями: бароко, класицизм, сентименталізм, романтизм, реалізм та інші. Літературний напрям є своєрідним поєднанням художнього методу та індивідуального стилю письменника.
Діти, будь ласка, після опрацювання статті зупиніть відео на паузу та спробуйте дати відповіді на ці запитання. Які ознаки притаманні творам певної історичної епохи? Що таке історичний контекст? Що називають стилем доби? Чи можна ототожнювати поняття стиль доби історична епоха? Що таке літературний напрям? Які складові частини можуть мати літературні напрями? Літературний словничок. Дітки, зупиніть відео та запишіть до своїх зошитів визначення. Напрям літературний – це творча єдність значної групи письменників певної історичної доби, близьких один до одного за художньо-естетичними орієнтирами. Індивідуальний стиль – це сукупність особливих ознак таланту письменника в окремому художньому творі чи у всій його творчості. Стиль доби запишіть у вигляді схемки. Літературний напрям, літературна течія, літературна школа. Діти, запишіть до своїх зошитів основні мистецькі напрями та їх часову шкалу. Бароко 17-18 століття, класицизм 18 початок 19 століття, сентименталізм друга половина 18-го, початок 19 століття, романтизм кінець 18-го, початок 19 століття, реалізм середина, друга половина 19 століття, модернізм кінець 19-го, середина 20-го століття, постмодернізм 80-ті роки 20-го століття, початок 21-го століття. Діти, сподіваюся, що ви вже зрозуміли, що література – це один із видів мистецтва, а тому вивчати її доцільно разом з іншими видами мистецтв.
орієнтуючись в мистецьких напрямах та епохах. Тому пропоную ознайомитись із творчістю нашого земляка Казимира Малевича та визначити, до якого мистецького стилю належить його творчість. Перейдіть через QR-код та перегляньте відео «Малевич і таємниця чорного квадрата». Перша серія, книга «Мандрівка Україна». Поміркуйте, до якого мистецького стилю можна віднести творчість Казимира Малевича. А тепер прошу задуматись на хвилинку та відповісти на ці запитання. Згадайте, про що ви полюбляєте читати? Чи є у вас улюблена епоха? Чи можна визначити стиль доби в цих творах? Сподіваюсь, діти, що ви любите читати, бо книга – це вчитель без плати та подяки, написав колись Алішер Навої. Ось і добігає кінця наш перший урок у цьому навчальному році. Пропоную підсумувати все те, про що велася мова протягом уроку, та дати відповіді на запитання. Зупиніть відео, читайте запитання, вибирайте правильну відповідь та занотуйте до зошита. Впоралися? Перевірмо. Сподіваюсь, ви бездоганно впоралися із цими завданнями. Сьогодні ви дуже плідно працювали, а тому пропоную вам винагороду. Нехай кожен з вас обере собі цукерку. Виберіть цукерку такого кольору, який відповідає вашому розумінню теми. Дуже хочеться, щоб майже всі вибрали цукерки зеленого кольору.
Домашнє завдання. Оберіть і виконайте одне із завдань. Створіть ментальну карту літературно-мистецькі епохи, напрями, течії та стилі, або створіть лепбук чи колаж мистецькі епохи, напрями, течії та стилі, їхнє втілення в різних видах мистецтва. Дякую всім за увагу! Бажаю вам успіхів у навчальному році. Всього вам найкращого!